Доброго дня, дорогенькі! Сьогодні ем, з вами я. Мене звати Антофійчук Марія, я лікар-невролог, і вже більше п'ятнадцяти років я е, працюю з людьми. Ось, і <laughs> коли я сьогодні готувалася до цього відео, е, були такі запитання, а про що ти хочеш розмовляти зі своїми пацієнтами? Я лікар, але я не люблю цього слова пацієнт, і я його просто уникаю. Я хочу сьогодні розмовляти з людьми, просто які хочуть бути здоровими, щасливими, досягати успіхів в своєму житті. Це саме найкраще, що може бути, статися з нами в нашому житті. Бути просто щасливими, робити те, що нам подобається, відчути оту самореалізацію. Саме сьогодні лікар-невролог буде говорити з вами про відчуття комфорту всередині нас, в взаємодії з зовнішнім світом, взаємодії з тими людьми, які нас оточують. Чому саме так? Дивіться, наша нервова система, вона влаштована так, що от вона просто відповідає на ті подразники, які поступають, чи з зовнішнього середовища, чи наші думки, чи це може подразники фізичні, чи це подразники ментальні, чи хтось сказав нам щось, чи ми почули, чи, вибачте, ми подряпались, чи була рана, чи ми впали. Тобто, чи це позитивні впливи теж на нас, це дуже важливо. І кожна людина, вона має свій світ. Вона має свій а, світ як зовнішній, і саме головне, що вона має свій світ внутрішній, який тільки вона має доступ туди. Ніхто не може якби залізти туди і подивитися, а як же ж там у вас це все робиться. Деколи дозволяють, скажімо, це робити. Ми дозволяємо психологам, да? Тобто ми десь відкриваємося, і це і дійсно важливо, коли ми потребуємо допомоги, професійної підтримки. Ось тому якби ми всі лікарі різного фаху, і ми ем, завжди співпрацюємо разом. Чому саме так? Тому що тільки таким чином е, можна допомогти людині е, якби бути здоровою, зрозуміти, що це таке і як воно працює. Так ось, про комфорт. Що це за слово комфорт і як ми його відчуваємо, чому я поставила якби плюс-мінус знаки питання?
Що таке комфорт? Це є е, ті наші внутрішні якби, от, відчуття, е, коли ми е, в безпеці, коли ми знаємо, що з нами відбудеться. От особисто для мене комфорт – це коли я, наприклад, вдома, і е, це десь ще з дитинства, мабуть, <laughs> коли ми були ще малі з моєю сестрою, батько завжди, коли от такі, знаєте, хуртовина на дворі, е, я виросла в селі, тобто, як кажуть, це будинок, це якби вогнище, ми сидимо, чуємо це завірюху на вулиці і якби таке маленьке там світло, і тато читає нам різні історії. Оце десь, знаєте, це то відчуття комфорту, яке ще з дитинства, я впевнена, що кожна людина, вона має десь оці відчуття, і я буду дуже рада, якщо ви дасте свої, поділитесь зі мною своїм відчуттям комфорту, де саме ви відчували. І де саме для кожного це важливо проаналізувати, чому я зараз, в якому етапі, чи я відчуваю комфорт, що приносить мені. Тому що, в принципі, да, це є позитив, це є позитив, в якому тільки в комфорті ми можемо розслабитись, так? Нам приємно, ми не в стресі, це дуже важливо. Але, з другого боку, дивіться, яка ситуація. Коли ми якийсь певний час проводимо, робимо, повторюємо звичні для нас дії, ми завжди знаємо, який результат очікувати, і це робить нас якби, от ми привикли до цього, нам так добре, може там на роботі зарплата не влаштовує, чи в сім'ї якісь стосунки, але ми не хочемо нічого міняти, бо якби так ми вже привикли і знаємо, як з цим боротися. Тобто, що це є? Візьму зелений, десь буде краще. Оце є та зона комфорту наша, так, в якій ми знаходимося. Фактично, якби, ну, нічого такого якби поганого нема в цьому, ми собі знаходимося і я почуваюся комфортно. І деколи, якщо е, приходить до нас е, якісь там люди і пропонують, кажуть, от ти знаєш, там щось нове з'явилося, давай будемо приймати участь, розвивати разом щось. І людина каже, знаєте, вона може і хоче, бо завжди, завжди в нас є оці, знаєте, мрії, та? Тобто про щось ми мріємо, ми хочемо успіху, хочемо визнання в своєму житті. Це абсолютно е, ті моменти, які кожна людина десь прагне відчути. Та? Ось. І, а з другого боку, у нас якби є оця під ногами, знаєте, така тверда стабільність, і я собі це маю. Та? Деколи навіть в Україні у нас кажуть, да, краще синиця в руках, чим журавель в небі. Теж працює. Та? Ось, е, і розумієте, оцей момент, мені і так добре, та? Оці слова, мені і так добре, я звик, я не хочу ніяких змін. Але, дивіться, Що є якби ось тут, недалечко, геть зовсім недалечко від нас, оце є та територія, де що? Де оця, знаєте, коли ми дивимося на інших людей і думаємо, ну як же ж вони, ну така, ну, гарне життя, така машина крута, так гарно одягнені, такі вони впевнені. І коли вони тільки навіть заходять, ці люди, і ще нічого не кажуть, а ми вже відчуваємо якусь повагу до них, це якесь визнання. Як же ж це? Тобто, це вже є оця зона, каже, де оця магія, так? Магія, каже, де все здійснюється. Так? Як це все працює, де все здійснюється. І, чесно кажучи, кожна людина, кожна людина може бути там. Це місце, воно буде, буде різне. Для когось це буде велика компанія там, з мільйонним доходом і так далі. Для когось це буде просто маленька ферма, на якій треба розпочати там, розводити кіз і почати робити, наприклад, сир і так далі. От у нас в Тернополі, думаю, всі знають цю, цю звичайну людину, яка з Тернопільської області, бувший Борщівський район, таке маленьке село. Виводить, він почав якби втілювати в життя цю свою мрію, і зараз у нього є якби декілька своїх ресторанів, визнаний він, і якби всі люди знають, насолоджуються і так далі. Тобто він приносить користь людям і собі. Це як малесенький, як кажуть, людина, яка втілила свою мрію. Фактично. І яка, чому, що тут таке є, що от не дозволяє, щоб це от розширилось і щоб ми потрапили туди. Фактично, це <laughs> всім відомий страх. Всі ми боїмося, і оце отой страх, який отут є, і ми або мусимо перейти через нього, переступити. Хочу вам розказати секрет відкрити, що зазвичай оцей страх, він тільки в нас в голові. Насправді нічого з нами не відбудеться, якщо ми переступимо цю межу. І страх – це є та ілюзія. Ілюзія в голові, а що станеться, якщо я там, наприклад, в домі меблі пересуну, да? Це вже якось та, зміни, щось некомфортно мені і так далі. Цього не потрібно боятися. Потрібно е, десь починати з маленьких змін, як це перебороти. І от така е, <laughs> дуже важлива фраза, що е, все те, що ти хочеш, воно вже є і воно існує. Але на тій другій стороні за страхом, да? Якщо ми перейдемо, зробимо оцей крочок і так далі. Е, сьогодні я звертаюся до вас як, як просто людина, як лікар, яка хоче вам запрос... яка хоче, я хочу вас запросити до співпраці, до взаємної плідної співпраці. Тих людей, яким не байдуже здоров'я, яким не байдуже їхнє життя, не просто, що от я живу, і я якби зранку встаю, п'ю, їм водичку, та, тобто таким чином. Але десь щось ми хочемо зробити для інших. Хочемо їм допомогти, хочемо трошки змінити це життя якби в кращу сторону. Фактично, на даний момент для мене, як для лікаря, це теж був <laughs> непростий крок. І е, сьогодні це є моє якби перше відео, і теж якби я виходжу з тої <laughs> зони комфорту, і це, скажімо так, я десь хвилююся, і перед цим, як робити це, я багато, якби, як це так, я маю почати, все, дивлюся на дівчат, на інших людей, які це з легкістю, думаю, да, вони це можуть, а я це не можу. Знаєте, важливо зробити щось, почати робити, да? Перший крочок, і, і потім ти вже десь починаєш розуміти, що м, ти можеш, ти можеш. Кожен з нас може почати робити щось нове, щось цікаве, відкрима, відкривати для себе самих, себе самих. Це є дуже важливо. Це те, що називається самореалізація, і це, що дійсно дає нам відчуття повноти е, щастя. Так ось, я як лікар відкрила для себе дуже важливий момент, що справжнє оце здоров'я, це не просто коли, наприклад, ви прийшли в лікарню, так, вам допомогли, зняли там якийсь приступ, ще, тобто це дуже важливо. Але потім, що стається з людьми після лікарні, як вони мають себе поводити, що вони мають робити, щоб знову не попасти в ту дуже негативну е, ситуацію, той негативний досвід, який вони отримали. Ось я, е, працюючи з людьми, я зрозуміла, що оце дуже важливо працювати з людьми, коли вже після, да, після перенесеного, як вчити, тому що, на жаль, ну, ніхто не вчить їх ні в школах, як допомагати собі бути здоровими. Ось, е, сьогодні хочу якби сказати вам, що є можливість, є можливість це робити, і вже як е, свого досвіду, чому я вирішила ділитися інформацією, тому що я бачу в довготривалому е, якби, результаті, е, довготривалому часі це дає стійкі результати, і коли ти правильно підтримуєш організм, знаєш особливості свої індивідуальні, це дуже важливо. Ось, це сьогодні такий коротенький момент, який хочеться підсумувати. Хочу вас виманити з тої, з того зону, зони комфорту і десь запросити до тої плідної, Комфортної співпраці, та? Оце в плюсику, да? Комфортної співпраці. Але, знаєте, я кажу, інь-янь, не буває там плюс або тільки мінус. І добре тоді, коли є і плюс, і мінус. Чому? Уявіть собі кіно, яке ви дивитесь, і таке все там комфортне в тому житті, і він встав зранку, і він почистив зуби, і він пішов, одягнув костюм, зашнурував шнурівки на капчиках. Та? Тобто вийшов, сів в машину, поїхав, і всі ці години показують, як він комфортно працює в своєму офісі. І так. Тобто, хто би дивився такі фільми, скажіть? Ем, цікаво, це коли щось відбувається, якийсь акшен, коли е, якісь рішення, коли якісь випробування. Оце цікаво, оце там десь той адреналін, розумієте? Оце, о, о, я хочу це, або коли зупиняється на якомусь моменті, що ну, ми не знаємо, а що буде далі і так далі. Це є наше життя. І за свої роки праці з людьми багато якби і спілкування, такі моменти були, які, знаєте, люди, особливо такі вже десь там навіть за шістдесят-сімдесят, і вони кажуть, ах, скільки я можу, ах, я мав таку можливість, і я якось не мав тої, якби, якоїсь е, сміливості зробити той вибір, і життя було би інше, і так далі. Тому я дуже хочу, щоб, е, тому що можливості вони приходять кожен день, так? І десь, щоб ви наважилися і прийняли ту можливість в своєму житті, так? Бо в кожного є можливість, і ви це відчуваєте, і знаєте, і так далі. Головне не боятися, бути сміливими. Ось, і ем, наступне, наступне моє відео вже буде більше, це сьогодні таке як вступне, наступне це вже буде дійсно потихеньку, поступово ми будемо розбирати саме про здоров'я, про те, як ми можемо допомогти самі собі бути здоровими. Ось, так що запрошую вас на наступне відео і чекаю на ваші відгуки. Дякую, до побачення!